Нічне жахіття для ворожого флоту. Українські морські дрони Магура ЗРК і морський малюк із градом. Магура і Sea Baby – українські морські дрони, що наводять жах на росіян у Чорному морі. Завдяки в тому числі і ним ворог за 2 роки війни втратив третину кораблів Чорноморського флоту. Івановець, Цезар Куніков, Сергій Котов. І це далеко не весь перелік. Зупинимось детально на одному з них. Отож, magura V5 – це автономний багатоцільовий надводний безпілотний швидкісний човен. Його розробку почали восени 2022-го. Але вперше цей дрон показали лише минулого року. Максимальна швидкість Магури – 42 вузли, що еквівалентно 80 км за годину. Цей безпілотник вирізняється вражаючою дальністю дії – близько 800 кілометрів. Такий великий радіус дозволяє йому автономно та ефективно патрулювати великі морські простори, забезпечувати спостереження і за можливості здійснювати атаки. Крім того, Магура може нести на собі 300-кілограмові боєголовки. Під час руху цей морський дрон використовує такі методи навігації, як автоматична інерціальна навігаційна система, плюс передає відео, що підтримує до 3 відеопотоків у форматі HD, як показано тут. Коли ціль вже поруч, Магура б'є всередину корабля. Але як все у нього влаштовано? Давайте зазирнемо всередину цього надійного двигуна, який запозичено у водного мотоцикла. Так само, як ви заводите свій автомобіль, цей безпілотник запускається за допомогою подібної системи запалювання. Цікаво, що тут немає трансмісії. Вся потужність, що генерується двигуном, спрямовується безпосередньо на міцний приводний вал, який в свою чергу з'єднаний з крильчаткою. Коли двигун починає працювати, крильчатка приводного валу запускається в дію. Крильчатка починає обертатися, втягуючи воду з моря. Ця вода надходить знизу і виводиться назовні через сопло. Сила, що генерується цим потоком води, і рухає дрон вперед. Щось схоже на принцип роботи водного мотоциклу. Таким чином, потужність двигуна перетворюється на цей вражаючий водний струмінь, і дрон виривається вперед завдяки потужній водній тязі. Цей дрон має антенну зв'язку, розташовану тут, а всередині неї обладнання Starlink, яке ховається під ось цим верхнім чохлом. Погляньте на бокові частини дрона, і ви помітите не один, а два круглих люки для доступу. Ці маленькі портали наче потаємні двері до внутрішніх механізмів дрона. На горі знаходиться головний люк доступу. Цей люк містить ключ до всіх найважливіших компонентів, включаючи двигун. Це електрооптичний пристрій, який має камеру інфрачервоного бачення.
Ця боєголовка походить з радянських авіаційних боєприпасів. Є натяки на потенційне використання бомб ФАБ-100 або ФАБ-250 в якості вибухового навантаження. Детонатор спрацьовує за допомогою цих двох об'єктів-запобіжників, розташованих у носовій частині дрона. Вони відіграють дуже важливу роль під час виконання місії безпілотника. Дрон завдовжки 5,5 метрів. Незважаючи на свої потужні можливості, він важить до 1000 кілограмів. Цей морський безпілотник за одну місію може подолати дивовижну відстань до 450 кілометрів і при цьому може виконувати широкий спектр завдань, як вже говорили, патрулювання і атаки. Вартість такого морського дрона може сягати 250 тисяч доларів, але це не так вже і багато, якщо порівнювати із вартістю мішеней, в які влучають ці безпілотники. Це сотні мільйонів доларів. Але морський бій триває, і у той час, як дрони починають топити або пошкоджувати російські кораблі, загарбники намагаються відбиватися з повітря, моря і суші. Ворожі вертольоти, що патрулюють над морем у пошуках безпілотників, відкривають вогонь. Але тепер і українські дрони можуть їм відповідати. Безпілотники почали модернізувати, аби вони могли боротися, в тому числі і з атаками з повітря. Для цього використовують ракети з тепловим наведенням Р-73. Їх встановили на корпус удосконаленого морського дрона «Магура». Р-73 – це ракета повітря-повітря. Зазвичай такі запускають з винищувачів. Ракета дуже маневрова і здатна відстежувати та таємно захоплювати цілі. Широке поле огляду до 75 градусів. Здвоєна пускова установка, що розташована по обидва боки. Р-73 або АА-11 «Арчер», тобто лучник за кваліфікацією НАТО і Міністерства оборони США. Це радянська ракета, розроблена у 83-му році, спеціально для високоманевреного ближнього бою. За принципом «випустив і забув». Вона призначена для боротьби з літаками, гелікоптерами і крилатими ракетами. Стоїть на озброєнні Росії, України, Індії, Китаю, Єгипту, Індонезії та двома десятками інших країн. Ракета складається з кількох частин. Модуль наведення, всередині якого інфрачервона головка наведення. Далі модуль управління, так звана качка, оснащена рухомими ребрами. Одразу за нею знаходиться модуль управління наведенням і запобіжники. Бойова частина, яка важить майже 7,5 кілограмів. Далі знаходиться твердопаливний двигун з камерою згоряння, що модернізована окремими соплами. І нарешті ми маємо секцію керування вектором тяги, яка знаходиться між чотирма крилами і рухомою вкладкою. Якщо ви хочете побачити загальну картину, то ось як вона виглядає.
Єдиний і очевидний недолік цієї ракети – це мертва зона 200 або 300 метрів навколо неї, тобто мінімальна дальність її пуску необхідна для успішного ураження цілі. У випадку запуску з безпілотника вона ще більша. Сліпа зона утворюється безпосередньо над пусковою установкою. Ці морські безпілотники можуть також запускатися як вовча зграя, оскільки це дрони камікадзе, і вони знову ж таки в 1000 разів дешевші, ніж їхні дороговартісні цілі. Ось у чому підступ. Якщо лише кілька з них прорвуться крізь усі захисні споруди та вогневий захист, то все одно можуть завдати удару, успішно завершивши місію. Як от в цьому випадку. В результаті удару було уражено кілька кораблів, в тому числі щонайменше одну дуже жирну ціль – фрегат і кілька інших суден. Десантний корабель «Цезар Куніков» був уражений поблизу Алупки у тимчасово окупованому Криму. Корабель був розроблений для висадки десанту на берег. Він може перевозити до 450 тонн вантажу. Завдяки носовим і кормовим воротам забезпечував безперешкодне завантаження-розвантаження транспортних засобів, тобто брав участь у перевезенні військової техніки ворога. Великий простір дозволяв розмістити всередині корабля до 25 бронетранспортерів. Після фіксації цілі морські безпілотники вириваються в її бік і завдають удару по борту корабля. Після цього активується запал. Вибуховий заряд детонує і пошкоджує склад боєприпасів, генеруючи 5 гучних вибухів, які розносяться довкола. В цій операції був задіяний якраз magura V5. А ось ці морські дрони добре підходять для стаціонарних цілей, таких як Кримський міст. Тут ви бачите роботу інших безпілотників Sea Baby, розробка Служби безпеки України. В строю від минулого року ці два морські малюки серед ночі починають рух до цієї споруди. Атака спричинила значні ушкодження мосту, а росіяни тепер не використовують міст у військових логістичних цілях. Та подивимося, як відбувається робота морських малюків. Крок перший. Люк відкривається і з глибини виривається вода. Але це ще не все. Ця вода йде добре продуманим маршрутом. Вливається знизу і виводиться через задню стінку. Крок другий. Коли морський безпілотник робить перші кроки, в дію вступає система Starlink, яка забезпечує зв'язок з оператором. Крок третій. Ці надсучасні військово-морські дрони не подорожують поодинці. Операція передбачає участь ескадрильї з 6-7 безпілотників, що працюють в унісон.
Крок четвертий. Оператор бере на себе управління, керуючи дроном. Завдання не з легких. І все це робиться за допомогою відео. Коли ціль у полі зору, настає час переходити на підвищену передачу. Оператор натискає на газ до максимуму. Лазер фокусується на кінцевій цілі. Крок п'ятий. Дрон влучає в корпус корабля. Тепер Sea Baby може працювати не лише по морським цілям, тобто безпосередньо на воді, а й по наземним, у прибережній зоні. Оснащення його градом – це не єдине ноу-хау, яке використовується на цьому дроні. Тож далі буде.